Психологічна консультація для батьків, діти у яких є до року. Навіщо розкривати кулачки малюкові? Приблизно до 3 місяців стислі кулачки – це є нормально, тому що є фізіологічний тонус. Якщо дитині більше і в неї закриті кулачки, це є дзвіночком, щоб звернути увагу на тонус малюка в тілі і взагалі на його загальний розвиток. А ще відзначити собі цей момент і спостерігати за розвитком дитини надалі. Допомагати дитині розкривати долоню можна починати з 2 місяців, ненав'язливо і акуратно, а ще емоційно взаємодіючи і граючи ось такими простими віршиками, як оцей. Пальчикова гімнастика для наймолодших. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, а з цим кашку куштував, а з найбільшим заспівав.